У Харкові у нас є мережа. Вона також працює, але працює наразі два підприємства. Перший працює як волонтерський хаб, інший працює на комерційній основі. Декілька тижнів тому відкрився, бо потрібно працювати. Обладнання все з Харкова, меблі всі з Харкова, кухарі наші всі приїхали з Харкова. 80%, але ми давали повідомлення у газетах про те, що ми набираємо. А набираємо персонал здебільшого працівників поля, ну, залу. Ну, але так сталося, що чомусь прийшли люди, котрі переїхали з Харкова. Люди плутають і пишуть про нас, про те, що це саме швидке харчування. Я всіх поправляю, це не швидке харчування, це швидке обслуговування. Меню дуже широке, це домашні страви, це українські страви, це все те, що готується зранку, виключно зранку, тому ввечері в нас є знижка для того, щоб мінімізувати залишки.